Всім привіт із сонячної Італії. 9 година ранку, вже 35 градусів жари і вологість 70. Як це відчувається? Прям на тілі відчувається вологість. Два моїх соняха вам передає привіт, вітання. Кадр. Моє освітлення і Марія. Можна подумати, що змонтовано. Марія мене сьогодні зранку здивувала. Ми спагетті ми їмо, снідаємо. І баклажанами по новому рецепту. Смачно? Аж по бороді тече, так смачно, да? Кетчупа туди налила. Молодець. Кожен ранок різний сніданок. Надивує. Вранці встає, їсти хочу. Ми ж їм починаємо пропонувати, вони вже там задумали, що вони хочуть. Я роблю так, каже, їсти хочу. Говорю, добре, іди шукай, що ти будеш, покажу. Все. Я не пропоную нічого. Покажу вам маленьку розпаковочку. От Марії 7 років, що вона любить вже носити. А скоро школа. Їздимо ми через наш районний центр, магазинчик у нас є дуже хороший. Отакі топіки вона з минулого року носить. Ну, вона дівчинка росла, люблять. А на зимою, коли холодно, то що треба, і футболку наверх. Отакі у нас коштує 3 євро. І 2,50 запропонували трусики такі. У нас одної зими були такі. Це іменно от на зиму класні. Да? Там от така ідея. Чорні, вона захотіла комплекти. Чорні, білі. Дуже класно. А, і перед тим, як нижню білизну нову вдівати, ми обов'язково її перемо. В Україні я цього не робила. Це я подивилася в італійців, і взагалі це дуже-дуже логічно. Тому що воно спочатку шиється, руками все береться. А ви знали про таке? Ви перете перед тим, як перший раз вдягнути нижню білизну? Тому що я до 32 років цього не робила. Піддивилася в італійців. В Італії почався сезон відпусток, і в нас тут є якби, родичі мого чоловіка, які ще свій будинок залишили, тому що або під знос, або його опечатають, або ти за нього маєш платити. І Франческо кожен рік, перед тим, як вони приїдуть, воду лагодить, будинком ще й приглядають. Ну, можливо, коли ти час від часу туди їздиш, то це як і приглядають. То вони кожен рік Марії привозять подарунок, тому що знають, що Франко грошима якби, ну, візьме, але таке. То Марії вони кожен привозять в цьому році. Що нам привезли, мені дуже сподобалось такий альбомчик. Тут всередині, ну, наклейок дуже мало. Отакі коники. Дуже різні отакі коники, чорним саме обведено. Є трафарети, де можна творчістю займатися, доволі багато трафаретів. І от просто багато в різних позах коників отаких. Це мені сподобалось. Але Марія більш така, от вона щось розмальовувати, розмальовки. В нас це все нове залишалося. Не любить вона такого. Вона любить сама це все малювати. І що мене дуже взагалі здивувало, отакі штанішки. Марія дуже любить штани палаццо. І в минулому році точно цю марку ми купили. Це що у нас? Blue Kids. Blue Kids – це середнє. На них, от у них скидки. Мені подобається, коли в них скидки там реально половину ти платиш. Мені дуже подобається, у нас коричневі такі, ми в минулому році викупили такі. Мені завжди всі подарки дуже подобаються, таку маєчку. Аби воно все було хороше, аби воно не було мале. А якщо вона його чуть-чуть поносила і воно мале, в мене ж є племінниця. Вони приїхали з Мілану. Міняти тут, якщо воно мале, то ти не будеш. Мені подобається тут матеріал, і цей матеріал використовують всі марки. Може бути дешевше, може бути дорожча марка, але матеріал один і той самий. Всередині, видно, бачите? Я пам'ятаю, у мене такий костюм був, як я була мала, теж з такого. Він не дає скатишей. Є різні кофтини, є різне що, так що може кому собі навіть чи що. От всередині не така махра, наче таке, що воно скатиші дає, воно і тут дасть відразу скатиші. А всередині отакі ниточки. І оця матерія, вона не дає скатиші і, в принципі, ну, не розтягується на колінах чи ще щось. В неї отакі штанці геть на колінах не розтяглися. Так що у нас сезон подарунків розпочався. Вчора приїхала племінниця старшої сестри дочка, їй вже 22 роки, і вони обмінюються. Ну, Франко завжди на свята. Він дарує гроші, лише гроші, тому що ніколи не догодиш. А то теж там щось привезла.
Всім хорошого літа і хороших подарунків. Отакий у нас серпень в Італії, так.
Дві зірочки, одній 22, другій 7. Кузіни дуже люблять один одного.
Я коли їхала в Італію на 4 місяці, я вдома на підвіконнях залишила дуже багато сортів фіалок. Сестра потихеньку-потихеньку це позбавилась, залишилось два деревця. Сюди я приїхала, це все Франческо стягує. Таке волосся воно відпустило. Я поставила поруч горшок і візьму сюди його натикаю. Хай хоче росте, хоче не росте. Але ще хочу сказати, я зрозуміла, чого він це все стягує. Він же ж оце насадить як-небудь, а потім з мене спрос робить. Це ж виходить, де б ти не катався, а ти маєш приїхати, це все полить, подбати, хоча б полить. Та ще й в нашу таку спеку, то полить регулярно. Господарство він не заводить, тому що в Італії закони не дозволяють сильно господарство завести, і це дуже відповідально. Плюс на квітки грошей не треба тратити. Закінчилася в нас земля, треба сказати, щоб купив. То це ж виходить, де б я не каталася, коли його вдома нема, то мені доводиться вертатись додому і це все поливати, розумієте? Так само господарство. Так що, чоловіки, прислухайтесь, якщо хочете, щоб ваша жінка була якби більш домашня, насадіть їй квіток, насадіть їй вазонів і воду підведіть зручно. І вона буде сидіти вдома, поливати ваші вазони.
Після аномальної жари дощ. Я завжди про це забуваю. Недаремно зранку так волого було. Люблю, коли дощ. Таке враження, наче ти тільки-тільки сіно зібрав, закинув його в шалаш або накрив, і потім дощ пустився. Або коли дощ, города не треба йти сапати. Або ти череду пасеш і весь промок. Такі думки медитації. Класно. От вам і життя в італійському селі. Вже години дві йде дощ. Guardate che bellissimo arcobaleno.
Te l'ho detto io. Fantastico. Cioè, io vado sulla